Руна, ходимо навколо дуба, правда? Подивимося. Розкажу, який у нас дуб класний, великий тут. Величезний. Напевне, четверо чоловік його би не обняли, якщо руки так наставити. Ну добре, я вам хочу про інше. Дуб дубом, дуб класний. Але я хочу сказати, що потрібно всі справи робити за годинниковою стрілкою, що б ви не робили. Чи помішуєте борщ, чи щось накручуєте, в'яжете, чи кудись йдете, бігаєте навіть по стадіону. І то треба бігати за годинниковою стрілкою. У мене у чоловіка рідня живе далеко в горах, високо на Кавказі. Він каже, змалку всі робили все за годинниковою стрілкою і підкреслювали це, що треба все робити так, як сонце рухається. Майте на увазі, і буде вам удача.